Кориця може знижити цукор? Так, може, але не все так однозначно. Підвищений рівень глюкози – це ризик ускладнень і щоденний контроль. Якщо ви шукаєте природну підтримку, варто звернути увагу на звичайну корицю. Метааналіз 10 клінічних досліджень показав, що кориця достовірно знижує рівень глюкози натщосерце, але не впливає на рівень глюкованого гемоглобіну, що свідчить про обмеженість цього ефекту. Фітотерапія не заміна лікування, а додаткова підтримка. Пам'ятайте про це. Рецепт із довідника академіка Гродзінського «Лікарські рослини». Одну чайну ложку кориці залити склянкою окропу, настоювати 30 хвилин, вживати по 50 мл 3 рази на день до їжі. Контролюйте свої показники та консультуйтесь обов'язково з лікарем. Це друге відео із серії про лікарські рослини, які використовуються при діабеті. Чи пробували ви корицю як додаток до лікування? Лайк, якщо це вам було цікаво, підписка, щоб не пропустити наступне відео про лікарські рослини, які вживаються при діабеті.